Усім привіт! Граю Бравл Старс. Апаю вже Ель Прімо. Шелі я на тридцятому. Ель Прімо у мене на двадцять другому. Йдемо го- апати. Майте в одиночну, там май прикольно. Йдемо апати. Дякую за сто сорок підписчиків. Е, Добре. Повертаю, коли буде кінець відео. Закінчився раунд. Третє місце. Граємо ще раз. Дивимося, які суперники проти мене будуть йти. Ой-ой-ой. Провертаю, коли буде кінець відео. П'яте місце. Граємо ще раз. Провертаю, коли буде кінець раунду. Маю перше місце. двадцять третій ранг. Yes. Прогортаю, коли буде <clears throat> кінець відео. Друге місце. Нормально, нормально, друге місце. Включу, коли буде кінець цього раунда. Маю четверте місце. двадцять четвертий ранг. Начали. Ще два рази вірити. А якщо перше місце, то ще один раз. Пані суперники, прогортаю, коли буде кінець цього раунду. Друге місце маю. І апнули двадцять п'ятий. Ну ж, пам. Так. Так. На стул. Давай. На кого мені паде? На Кольта.
Всім дякую за просмотр. Апнулись ми двадцять п'ятий ранг. Усім пока.